Вітаю вас, друзі! Така улюблена моя пікантна тема. Я на дивані, подушка тоже со мной. Тінь. Почнемо. Почнемо з найцікавішого. Е, значить, чому мені дуже подобається тема тіней? Тому що в ній, по-перше, є щось таке, що, знаєте, можете пощекотати <laughs> е, хорошу дівчинку або хорошого мальчика в кожній людині. Але насправді в тіні є дуже багато ресурсу. І сьогоднішня тема – як ваша тінь впливає на ваш дохід. Як можна за допомогою інтеграції тіні збільшити ваш дохід. Хто мене не знає, мене звати Буц Андрій, в колишньому я пілот Боїнга сімсот тридцять сім. Зараз я підприємець, коуч, допомагаю людям трансформовувати блоки, які є в їх голові, які заважають росту в фінансах і в реалізації. У мене є компанія, де ми допомагаємо людям просуватися з їх освітніми проектами в соцмережах. Та і все. На этом і закончимо. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що там, ну, це, по-перше, для вас буде подарунок, а по-друге, ви зможете дізнатися, як ви зможете е- інтегрувати вашу тінь, ви пізнаєте, яка у вас саме тінь, і як це повпливає, наскільки ви зможете збільшити ваш дохід. То це буде такий і теоретичний, і практичний е- матеріал. Отже, є така історія, я думаю, ви дуже багато про це чули. Мій язик вже може заплітатися, тому що вже сьома вечора, п'ятниця, але, звісно ж, як же я оставлю е, моїх улюблених е, сто підписчиків на Ютубі без, е, без цього відео. Е, значить, архетипи і тіні. Дуже часто ця інформація використовується в маркетингу, тобто, як нам подавати там е, подачу в сторіс, там, в контенті, позиціонувати власний особистий бренд для того, щоб ми якось виділялися, знаходили своїх, відділялися від інших, люди в нас закохувалися, і ми збільшували продажі. Але взагалі поняття тінь е, ще ввів е, мій улюблений друг, брат, колега е, Юнг. І тінь взагалі з'являється у кожної людини в момент ще в дитинстві, коли стає дуже багато надо і должен, а у дитини з'являється бажання, ну, типу, з'являється внутрішній супротив «не хочу». І в цей момент певні риси людина витіснює, типу, дуже сильно. Вона щось стає, їй так не можна робити, окей, не можна. Тобто людина, по факту, живучи це життя, вона, я буду пояснювати, спробувати, типу, дуже просто, щоб ви це зрозуміли. Людина живе е, там, типу, з маличкою, вона щитує, там, в принципі, типу, комунікацію з людьми, е, щитує, як їй можна поводитися, що безпечно, що небезпечно. Спершу все це дуже так інтуїтивно, нативно. Ми не будемо говорити про там досвід минулих життів, далі він теж впливає на це життя, е, на мою думку. І е, Але якщо ми говоримо чисто про призму зараз, то ми пізнаємо цей світ якось, типу, ну, типу, дотикаючись до нього. І коли ми е, щось робимо і отримуємо зворотній зв'язок від світу, то ну, ми розуміємо, ага, це можна робити, це не можна робити. І коли у цього не можна дуже багато, чи створюється певний якийсь травматичний досвід, людина розуміє, що ага, так не можна. І це подавлення. Тобто ми десь, типу, витіснюємо. У людини, у людини буває тінь, типу, різна, яка вона може бути проявлена, вона може бути трохи проявлена, вона, вона може бути взагалі десь дуже далеко. Найкращий показник тіні – це коли каже людина, от знаєте, от я, типу, зазвичай дуже такий суровий, але не м'який. От знаєте, от я вообще, до речі, ніколи не обманюю. От знаєте, я, до речі, вообще, я от більше такий ввічливий, а не грубий. От коли ось таке є, тобто людина не може бути тока, ну, типу, тільки такою, в момент, коли ми це проговорюємо, що тільки такий, значить, оця інша частина, якою ми аля не являємося, вона, чим більше ми її не усвідомлюємо, тим більше ця, ця частина, вона впливає на наше життя. На прикладі соцмереж я можу, ну, проговорити, що це стосується саме синдромів, синдромів самозванців, це стосується тих, хто р'яно круто продає. Це, в принципі, все, що стосується про таку сексуальну енергію, про щось таке, знаєте, плохая дівчинка. Тобто в мене от є, типу, є клієнтка, ми їй створюємо продукт, називається «Плохая дівчинка». І там все вообще про тінь, тобто як дістати цю енергію. Тому що для мене продажі – це є секс, на самом деле, тому що є люди, типу, типу, є люди, ви обмінюєтесь, ви обмінюєтесь ресурси на цінність, обидва кайфують. Як я можу не кайфанути від продажів, коли е, я розумію, що людині це допоможе? І коли ви, типу, ну, типу, в кінці ви прямо отримуєте цей оргазм, такий, блін, клас, спасибо, спасибо, спасибо. І ось на цій енергії, в принципі, ми маємо продавати. І як людина може продавати, як може вона реалізовувати свій дохід, коли ця енергія подавлена? Тому що ми, давайте взагалі подумаємо про Радянський Союз, де там в дитинстві, можливо, у людей там є сім'ї, де там тема сексу була табуйована. На мою думку, секс дуже сильно пов'язаний, ця типу сексуальна енергія пов'язана з грошима, тому що бажання, от ось це саме, це не означає, що там постійно займатися сексом, хоча це теж, це теж, на мою думку, це важливо. І тому, якщо його довго немає, довго немає партнерів, прямо я не говорю про якісь окремі випадки, де цьому є типу логічно, а от коли прямо типу довго щось там, чогось, чогось немає адекватних людей поруч, чогось немає партнерів адекватних. Я, і, в принципі, якщо ви ще бачите в супроводі ваш погіршуючийся психоемоційний стан, ну, це вже є зворотній зв'язок від світу, що щось Варто на це подивитися, тому що за грошима ніколи не стоять гроші. Там завжди щось інше. В більшості випадків це безпека, свобода, відносини з собою, відносини з творцем, з енергією, або ще є багато підпунктів. І от коли ми звертаємо увагу на них, ми зможемо побачити і трансформувати. Тобто я свої найбільші фінанси саме робив не просто через пряму таку роботу, типу зовні, що от мені треба тре, цю, типу це, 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 це. Я вважаю, що найефективніша робота внутрішня. Коли я внутрішньо розумію, що в мене стоїть за фінансами, що в мене стоїть за клієнтами, що в мене стоїть там за реалізацією. І я можу точково подивитися на це, трансформувати це у власній підсвідомості і просто вже проявити, ну, одразу опинитися на бажаному рівні, де все це є. Так працює метод внутрішньої роботи. І так само це, типу, це працює з тінню. Коли ми, допустим, ви можете, у вас мало клієнтів, ви можете думати, так, я, значить, получается, продавать, надо продавать. І ви продаєте, більше продаєте, продаєте, вже там, типу, на цих зумах вже, типу, чуть не здихаєте. І нічого немає, всі від вас ідуть. А якщо є варіант інтегрувати і пропрацювати власну тінь, допустим, що ви собі, що ви в собі не приймаєте. Як можна взагалі пізнати, що, що таке тінь? Це ті риси, які ви соромитесь озвучити людям, але знаєте, що вони є. Ті риси, які вас дуже тригерять в інших, які не подобаються, які ви в собі не приймаєте, не дозволяєте їм бути, оце все можна класифіцирувати в тіні. І ще раз типу, скажу, що чим більше ви це не приймаєте, тим більше це має вплив на ваше життя. Так це працює. Хочете вірте, хочете ні. Дальше. Цілісність людини. Як ми можемо говорити про фінанси, якщо ми не цілісні? Допустим, представимо такий кружок, і він розподілений там на пазли. Да? То от, там, типу, дуже багато частин. І от із там двадцяти пазлів, з яких складається цей кружок, як, ну, возьму, это, типу, возьмем это, как он называется, э, а, ну да, пазли. Е, тільки три горить. Тільки о, я такий, я такий, такий. А ще є дуже багато різних підчастин. І вони можуть бути хороші, можуть бути нехороші для вас, ви якось можете про це подумати. І от людина цілісна, це якщо ми починаємо запалювати всі інші частинки. І от шарик повністю починає горіти і світитися. Це, це означає, коли людина е, має внутрішню опору в собі, вона відкриває в собі ці грані. Е, і, як я і казав, коли ми приймаємо в собі цю енергію, давайте я просто, давайте я просто на прикладі е, цієї енергії, типу, з сексом, коли ми щось собі не приймаємо, цю е, таку пла, плохую, плох, е, поганого, типу, ми, собі, ми це в собі не приймаємо. І можна подивитися в це, піти, е, подивитися, які, е, типу, е, у кожної людини, навіть у найпоганішої, е, за кожною дією є позитивний намір. Вона для чого це робить? Вони в щось свято вірять, у них є певні переконання. Там, Ті, хто обманюють, ті, хто там ще, у них є позитивний намір. Допустим, там той, хто обманює там когось, у нього є позитивний намір, це безпека може бути. Тобто для нього це його позитивний намір. І подивитися, який позитивний намір є у вашої поганої цієї типу історії, яку ви думаєте, що це погана історія. І через певні там техніки ви можете, ну, вже навіть, в принципі, усвідомлюючи тінь, ви вже виходите на інший рівень. Тобто зараз, навіть слухаючи це відео, ну, по-перше, я завжди створюю поле, щоб воно було трансформаційне перед початком. Але навіть слухаючи цю інформацію, для вас вже буде певна користь, тому що ви зможете, типу, зрозуміти, що я в собі не приймаю, що я від себе від, відсторонюю. Бо саме це зараз керує вашим життям несвідомо. І там дуже багато ресурсу, який ви, ви б могли направити в правильне русло. Далі. І ось коли ми це в собі трансформовуємо, коли ми даємо цьому місце бути, уявіть, які можуть бути продажі. От на які енергії ви будете виходити в блог, на які енергії ви будете продавати, на які енергії ви будете жити взагалі. Це, в принципі, ж про життя. Коли ми сидимо, бля, типу, заліпаємо, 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 ці рілси лістаємо. Яке життя, яке бажання жити? От сьогодні у мене п'ятниця. Мене там, типу, чекає дівчина. А я розумію, я просто я не можу не зробити, мені кайфово, я дуже хочу це передати. І з восьмої ранку, і ось таке це. І це не те, що так в мене було завжди. Це я вам кажу, чого я це кажу, тому що в мене була розна, ну, типу, ровно така ж, ну, типу, історія. Немає енергії, немає бажання жити, немає бажання продавати, немає бажання реалізовуватися. Дістало все, повністю це потеря смысла. Робота з тінню мені дуже допомогла. Ми, ми приймаємо ту частину і бачимо, що та частина, яку ми не приймаємо, вона має велику здатність і допомогу нам в досягненні наших істинних щирих бажань. Я взагалі проводжу зараз двічі на тиждень безкоштовні розбори, міні-сесії, де допомагаю вам знайти, трансформувати ваші блоки, які вам заважають вийти на новий рівень доходу. Тому, якщо хочете, під цим відео в описі буде телеграм-канал. Пишіть мені, хто ви, яка у вас ніша, який дохід, на який хочете вийти. І я вам підкажу, з вами зробимо невеликий зум, побачите, як це працює, просто що магія може відбутися прямо на очах. Типу, зробіть це обов'язково, бо всі мої клієнти, які, які виходять там з двох тисяч доларів на п'ять, там, заробляють тринадцять тисяч євро, двадцять тисяч євро. Ну, всі, хто зі мною працювали і мали класний результат, це все було після такої трансформаційної роботи. Тому що е, я працюю таким чином, е, і вам, і, і, тобто я вам рекомендую працювати таким чином, щоб ви досягали легше і швидше результатів, працювати з собою, трансформовувати вашу підсвідомість, тому що ми сприймаємо наш світ через фільтр.
Яким ви будете бачити світ, коли у вас там фільтр нецінності себе, відсутності цінності себе, недостойність. Для когось, в принципі, там нерозумілість, як можна продавати там на п'ять тисяч доларів. От як? Хто, хто в мене таке може купити? І це просто фільтр. І змінюючи ці фільтри з підсвідомості, ми починаємо від, бачити наш світ інакшим чином. Вище. Тобто ми бачимо завжди підтвердження ззовні тому, що відчуваємо, тому, що відчуваємо всередині. І уявіть, що може взагалі бути. Тобто я просто міняю пластинку, міняю фільтр, і я роблю одні ті самі дії, той самий контент, ті самі продажі, але в мене інший, інший рівень енергії, інше сприйняття, і я бачу підтвердження зараз вже тому, що в мене купляють чомусь. Я чомусь цінний, я чомусь, в мене там черга, вже зараз в мене там, типу, черга на там, типу, два-три місяці вперед розписана робота. Моя особиста. І ось так це працює. Тому я вам рекомендую зараз взяти листик, листик, є таке слово, типу ручку, і повиписувати все, що ви не приймаєте в собі, в інших людях, що ви не розповідаєте про себе іншим. І вперше хоча б усвідомити. І можете проговорити таку історію, просто от подивитися, що е, ось кожна ця історія насправді вона має позитивний намір. Якщо ви думаєте, що це неможливо, в мене була історія, що я не приймав собі е, слабкість, е, уязвимість, що це щось таке жіноче. І тільки я в собі це став, е, тільки я став це в собі через тінь приймати, я зрозумів, що ця моя частина, вона додає дуже багато енергії в харизму мою, в продажі, в сексуальність, тому що там багато жіночого в цьому. І я все, що жіноче, в собі не приймав. А це ж про інтуїцію, це ж про сексуальність, це ж про, ну, це про секс. І ти такий, все, я такий серйозний, я вообще. От я так жив. Бо як же, ну, типу, це ж, типу, така, типу, жи, типу, женська історія. Але по факту ми не можемо стати кимось, поки не приймемо те, що є. І прийнявши це, як то бачите, е, типу, ну, все нормально, <laughs> нічого не произошло, е, тільки стало більше фінансів, людей, енергії, задоволення. Це рекомендую робити і вам. Тому що кожен із вас унікальна особистість, яка е, здатна створити щось геніальне в цьому світі. І, в принципі, я вважаю, що кожна людина вона має певний свій потенціал е, своєї душі реалізовувати в цей світ, тому що в цьому ми отримуємо справжнє задоволення. Пишіть в коментарях, як вам цей ролик і що вам сподобалось. Буду дуже вдячний, мені цінно отримувати від вас сто моїх підписників в Ютубі. І пишіть плюс під цим відео в Telegram, розберемо ваші запити. Пока.